Ось і підходить до завершення семигодинний марафон «Герої не вмирають», мета якого нагадати нашим політикам, що Небесна Сотня загинула не для того, щоб корупція, безвладдя та беззаконня процвітали знову. Нагадати українцям, що справжні герої, патріоти батьківщини віддали своє життя за краще майбутнє для наших дітей та онуків.
Нагадаємо, що наш телемарафон складався з трьох блоків. Ми говорили про передісторію Майдану, конкретно аналізували події періоду вісімнадцятого-двадцятого лютого і третій післяреволюційний період. І конкретно в нашому третьому блоці гостями студії були відомий український політик Анатолій Гриценко, голова Рівненської обласної ради Михайло Кирилов, екс-голова Рівненської обласної адміністрації Сергій Рибачок, депутат Рівненської обласної ради Олег Хомич та депутат Рівнеради Олександр Лащук.
Крім того, впродовж телемарафону «Герої не вмирають» ми спілкувалися з Олексієм Муляренком, заступником коменданта Київського Євромайдану, Святославом Клічуком, громадським діячем, Володимиром Омеляном, заступником міністра інфраструктури, депутатом Рівнеради Сергієм Паладійчуком та народним депутатом України Юрієм Вознюком та багатьма іншими гостями.
І третій блок для вас вели Зоряна Жильчук та я, Василь Туз.
А також впродовж марафону «Герої не вмирають» з вами працювали наступні ведучі. Перший блок – Ігор Проценко та Наталія Демидюк, другий блок – Ярослава Зятик та Олександр Хитров.
Шановні глядачі, ми підводимо підсумки нашого проекту, який ставив за мету нагадати про те, що Україна як держава переживає дуже важливий період, який можна порівняти з народженням. Народженням, який проходить в муках, стражданнях і болі. Але усі ми з вами повинні пам'ятати, що ті смерті, ті подвиги і ті події, які Україна переживала рік назад і переживає зараз, вони не повинні бути марними. Ми дякуємо вам за те, що ви залишаєтеся з нами. Дякуємо за те, що ви згадали з нами разом ті події. І дякую за те, що, незважаючи на таку пізню годину, на двадцять три двадцять п'ять, ви ще дивитесь наш канал. Я запевняю вас, що ми будемо і надалі робити усе, щоб рівненський патріотичний канал «Ритм» міг інформувати вас про усі ті важливі, цікаві, актуальні і своєчасні події, якими живе наша область, наше рідне місто і наша держава. І хочу завершити тим, з чого ми починали. Герої не вмирають. І сказати річ, яка стала для нас з важливого девізу, можливо, сенсом життя. Слава Україні!
Героям слава!
До побачення, до нових зустрічей на каналі «Ритм».